Безготівкові платежі – ласий шматок банківського бізнесу. Але в Україні це лише дванадцять відсотків усього обсягу транзакцій за картками. У західних державах – понад дев'яносто процентів. Значні прибутки від таких операцій на вітчизняному ринку поки що рахують лише найбільші фінустанови.
На сегодняшний день десятка банков-лидеров по количеству пост-терминалов содержит в себе девяносто пять процентов торговых постов всей страны. десять банков. Год назад эта цифра была девяносто два процента. То есть мое, мое мнение, что эта тенденция дальше будет и укрепляться, то есть крупные банки будут э, усилять свое влияние на этом рынке.
Кілька банків, чиї акціонери нині мають зайві гроші, ще можуть зайти на ринок карткових розрахунків і взяти участь у поділі пирога майбутніх грошових потоків. Але щоб їх отримати, потрібна власна інфраструктура.
Нужно потратить достаточно много средств и времени. Вопрос нового игрока – это вопрос, опять же, построения сети, с чем идти. Если это сеть, то это в любом случае займет определенное время, это год. Если идти с инновационными э, инструментами, строить многоканальные системы обслуживания населения, это тоже нужно определенное время. Поэтому, поверьте мне, те игроки, которые здесь играют значимую роль, они ими и останутся.
Невеликим фінустановам побудова мережі, обслуговування пластику не по кишені, тож левова частка комісійних за надання карткових послуг опиниться в руках першої двадцятки банків.